Привіт-привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на лютий 2025 року. По-перше, вітаю всіх риб, у яких день народження уже в лютому місяці. Так, перші рибки. У вас дуже сильно зараз зміниться ваше життя, тому що кармічні вузли перейшли у ваш знак, і наступні півтора року будуть вас змінювати. Потім у нас будуть затемнення, тому що кармічні вузли, вони і провокують, по суті, затемнення. Так, у нас буде, <clears throat> ну, це вже в березні у нас будуть там затемнення, але в лютому місяці ви будете відчувати приближення цих затемнень, тому що вони насправді, от уже найбільша сила, ви їх будете за місяць відчувати. А за місяць це у нас, якщо у нас 14 березня буде затемнення перше, то у нас буде 14 лютого на День закоханих, якраз вже ви будете відчувати, так, ви будете відчувати оцю ось, що щось у вашому житті дуже сильно змінюється. У лютому місяці у нас Марс буде 24 числа, так, він буде зупинятися і йти знову в прямий рух. Він буде це робити у Близнюках, так, у Близнюках він розвернеться і піде вже прямим рухом, знову зайде в Рак, але це вже буде в квітні. І дивіться, де у вас знак зодіаку Близнюки, там у вас знову з'явиться енергія, тому що Марс, коли ретроградний, він – це символ нашої енергії, він не дає нам енергію. І тут вже в кінці лютого знову у нас вона з'явиться, і ви вже в свої дні народження, так, ви будете дуже сильно наповнені. Для тих, хто хоче знати, як взагалі святкувати потрібно свій день народження таким чином, щоб його запланувати, в плані запланувати весь рік, для того, щоб так, перші 12 днів нашого дня народження, вони є дуже сильно важливими. Ми собі програмуємо всю програму, всі сфери життя. У мене в інстаграмі є на цю тему Highlights, називається 12 днів. І також я в минулому році якраз таки також на свій день народження розказувала, як потрібно святкувати, тому що я також по сонцю риба. Так, і анонс, значить, я буду на початку лютого проводити ритуал відкриття доріг. Хто хоче позбутися всіх своїх якихось блоків, позбутися своїх боргів енергетичних, наповнитися чистою енергією і відкрити собі дороги, так, на цілий 2025 рік, для того, щоб у вас все йшло по маслу, для того, щоб ви все вам вдавалося і щоб вам було легше пройти цей рік, тому що він для вас буде важливий, от дійсно буде важливий. У нас Нептун виходить з вашого знаку, Сатурн виходить з вашого знаку, і змін буде досить багато. Ви можете написати мені або на почту, або в мій дірект. І на початку лютого, там у нас буде ростущий місяць, я буду проводити цей ритуал.
І для всіх тих, хто хочуть особисті розклади на 2025 рік або на ваш особистий солярний рік, так, це після вашого дня народження робиться розклад, чи на будь-які ваші сфери, також можете писати мені на мої сошал або в Інстаграм, або на мою почту. Всі лінки будуть в описі до цього відео. Тепер ми переходимо до карт. А ще хотіла сьогодні сказати, хто сьогодні подивиться це відео, у нас сьогодні парад планет, 21 січня я його записую, у нас сьогодні переходить сонце у Водолій, так, воно буде поєднуватися. А Водолій для вас це ваш 12-й дім, так, і ви вже, коли сонце переходить в Водолій, а ви ще й символізуєте 12-й дім, ви будете відчувати оцю таку, знаєте, якусь магію в повітрі, інтуїція у вас відкривається, ви будете знати, куди вам треба йти вже в лютому місяці, так, ви це все будете дуже сильно відчувати. І обов'язково прийдіть на мій інстаграм, я там розказала, який сьогодні можна зробити ритуальчик для того, щоб краще себе почувати, так, для того, щоб якісь бажання ваші збулися. Всі ваші прогнози потрібно дивитися на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Ви не можете бути тільки одного знаку. Всі три знаки абсолютно безкоштовно прораховуються в інтернеті. І дивіться карти, які повторюються, які карти доповнюють один одного. Таким чином ви будете мати якийсь більш розширений, так, для вас все-таки розклад, тому що вони тут у нас на Ютубі все-таки спільні. Так, ну що, поїхали. Рибки. Ага, і всі, хто не підписаний саме зараз, зупиніть це відео, підпишіться, поставте лайк і пишіть мені, будь ласка, ваші коментарі, як у вас програються карти. Для мене це є дуже цінно, і я для вас роблю цю роботу і очікую, що ви мені дасте якийсь зворотній зв'язок. Дуже-дуже буду вам за це вдячна взагалі. Так, ну що, поїхали. Карти для риб на лютий 2025-го. Ще тільки недавно був Новий рік, уже у нас лютий, уже дні народження, весна, літо, <laughs> осінь і знову Новий рік. Просто пролетить цей рік надзвичайно швидко. Так, лютий 2025-го для риб. Так. І перша карта – шестірка жезлів. Дуже-дуже добре, хороший місяць. В цьому місяці ви зможете перемогти. Подивіться просто, лаври ваші. Ви пройшли якусь свою... Шестірка жезлів – це у нас завжди карта, яка йде після п'ятірка жезлів, так? Після якоїсь боротьби, після якоїсь трансформації. Коли ви навчилися себе відстоювати, коли ви навчилися відповідальність брати тільки за себе. І шестірка жезлів говорить зараз вам, що вам в лютому потрібно взагалі нести ці лаври, приймати похвалу, приймати оплески. Багато хто вийде на сцену, багато хто себе покаже з риб.
І дійсно ці енергії, вони зараз дуже сильно включаються. У вас сама ваша інтуїція, ви перестанете чогось боятися, ви перестанете, знаєте, якісь такі шори зараз спадують з усіх, і ви починаєте робити те, що дійсно вам подобається, те, що дійсно ви хочете робити. Шестірка жезлів – це перемога у всіх справах. Так, ви тут відчуєте себе наповненим, ви зможете, це будь-які судові процеси, це будь-які, можливо, з кимось сутички, це будь-які з кимось якісь дискусії, розмови, ви повсюду будете перемагати. І все те, що ви будете починати в цьому місяці, ви з нього будете отримувати дуже хороші ресурси. Так? По жезлам ви будете наповнені енергією. Так, і ще одна карта для риб на лютий 2025-го. Карта зірка. Просто шикарні карти, дорогі рибки. Карта зірка – це старший аркан, здійснення вашої цілі, здійснення вашої мрії. У вас може з'явитися якийсь новий об'єктив, ви до нього, дивіться, ви його ніби тримаєте тут, так? Ви розумієте вже шлях до цього об'єктиву, ви розумієте, як до нього потрібно рухатися, що для цього потрібно робити. По карті зірка ви станете зіркою. Це дійсно хтось вийде на сцену, хтось там почне співати, проявляти себе у творчості. Хтось може зустріти зірку, піти на концерт і, наприклад, вас запросять на сцену, так? Або у вас буде змога прям конкретно близько познайомитися, показати себе. По зірці тут не треба нічого боятися. Багато говоріть, багато себе проявляйте, відпустіть всі якісь ваші блоки, відпустіть всі якісь ваші переживання. Вам потрібно робити те, що дійсно істинно всередині вас є, і так, і до цього йти, до цього рухатися. Дуже класно. Може, у когось дійсно якісь такі мрії збудуться, які давно ви за них там боролися. Так, карта для риб. Вісім пентаклів, хороша карта фінансова, це може бути отримання якогось фінансового ресурсу, або це робота, багато роботи. Так? Це може бути у вас якась сфера, може ви десь будете вчитися, чи ви будете підвищувати свою кваліфікацію і будете ще більше з цього отримувати ресурсів. Це може бути підготовка якихось ваших, наприклад, курсів. До речі, я також готую вже свої перші курси. Так, і, скоріш за все, от якраз в лютому місяці я буду все конкретно вже записувати, прописувати, по полочках розкладати і підготовлювати, упаковувати їх. І ви також тут можете чимось таким зайнятися, коли ви захочете передавати свої знання далі, тому що у вас вже їх стільки накопилося, що ви просто не зможете їх більше тримати в собі.
Це може бути якраз такий якийсь анонс, відкриття, так, вашого бізнесу якогось ви можете собі відкрити тут. Ви можете щось, якусь справу розпочати, наприклад, себе більше проявляти, ви заробляти будете більше у лютому місяці. І взагалі тут отримувати, саме будуть приходити вам якісь гроші, але це у нас така, знаєте, кропітка робота, коли ви вкладаєтеся в неї, коли вона вам подобається. І взагалі для того, щоб отримати якісь ресурси чи гроші в цьому місяці, вам потрібно робити те, що дійсно ваше, що дійсно вам подобається. Це має бути, ви маєте ніби пропрацьовувати свої мрії, так, ніби жити в своїй мрії, робити все можливе для того, щоб ви жили життям своєї мрії. Так, наступна колода, карта для риб на лютий 2025-го. Так. Десятка кубків. І на дні колоди король кубків. Дуже хороша карта, наповнення, перехід на новий етап. Ви зможете нарешті завершити якусь вашу справу. Хтось може переїхати і робити якесь новосілля, святкування чогось у вас може бути. Всі люди вас підтримують. Подивіться, скільки яке у вас тут хороше оточення і яке приходить до вас, так, яке наповнює вас. Ви можете потрапити на якесь свято, це може бути весілля, це може бути пропозиція якась, може бути якийсь новий проект, який ви будете робити. І чи це буде закінчення проекту, так, і ви таки зі спокійною душею нарешті випускаєте його у світ, показуєте його всім. Десятка кубків дуже класна, хороша карта, ви будете наповнені, це ваша стихія, це емоції, у відносинах можуть бути дуже хороші моменти у вас. Так, і ще карта для риб на лютий 2025-го. Так. Двійка мечей. Двійка і на дні колоди Верховний суд. Двійка мечей – це важливе прийняте рішення. І, скоріше за все, для того, щоб вибрати щось одне, від іншого прийдеться відмовитися. Це може бути тяжко, це може бути через біль, ви можете розуміти, що вам це дуже сильно подобалося, ви хотіли туди, але ні. Тут потрібно буде, знаєте, на щось вже від чогось відключатися, закриватися, відрізати, може якихось людей від себе тут так відпускати. Може це якраз таки буде проект ваш, який вам дуже сильно подобався, чи робота, яка вам дуже сильно подобалася. Ви зараз розумієте, що для того, щоб краще себе почувати, для того, щоб отримати більше, ви мусите переїхати в іншу країну, так, вам пропонують якусь роботу, і ви змусите залишити всіх своїх друзів, своє життя для того, щоб більше рости і більше розвиватися. І збувається ваша якась мрія. Це може бути у вас Також якась трансформація у вас всередині, ви можете від чогось відмовлятися, від якихось шкідливих продуктів, шкідливих звичок, чи, наприклад, рибки, які люблять дуже довго спати, зараз почнуть вставати в 6 ранку і почнуть собою займатися, тому що у вас стануть інші об'єктиви. Ви зрозумієте, що ви хочете так, жити по-іншому. І це для вас, отак, якимось чином для вас буде боляче від чогось відмовитися. Але ви це зробите і, можливо, так і потрібно. Ну, явно так і потрібно, тому що карти у вас тут дуже хороші. Може, якийсь, якщо шлях буде у вас закриватися, якісь двері не відкриються, тоді, скоріш за все, вам туди не потрібно. Так, і ще карта для риб. Так. Колесо фортуни і сила на дні колоди. Боже, риби, які у вас хороші карти. Колесо фортуни розширює, це удача, фортуна, так? Удача, вона буде поруч з вами. Ви переходите на новий рівень, ви дійсно можете кудись переїхати, розширяються ваші горизонти. Можуть з'явитися люди, які будуть більші, ширші за вас, вони будуть мати більше впливу, можливостей, і вони будуть вас ніби просувати кудись. Ви виграєте тут взагалі будь-що, так? У вас може от якісь може відносини, якщо вони закінчуються, то це тільки вам на користь. Якщо ви кудись переїжджаєте, тільки вам на користь. Ви, знаєте, ніби у вас спадають якісь горизонти, ви рухаєтеся взагалі в потоці. У лютому місяці дуже важливо бути в потоці. Вам потрібно бути знаєте, йти за своєю інтуїцією, відчувати, куди вас веде, і піддаватися цьому. По фортуні тут взагалі ви можете досягнути дуже хороших, великих вершин і нічого не бійтеся. От прям масштабуйтеся. По фортуні потрібно масштабуватися. Так. І третя колода для риб на лютий 2025-го. Так. Десятка кубків. І ще раз. Два рази вам виходить десятка кубків, подивіться. Це просто, коли карта так повторюється, вона звертає на себе увагу. Тоді точно вона у вас програється. Десятка кубків, подивіться, тут у нас зображений прям конкретно дім, так, вони трішки різні колоди, вони відлічаються картинками. Дім, тут повне просто багатство, тут є і, так, і радуга здійснення якоїсь мрії, і дім повністю наповнений, сонце насвітить, карта дуже світла, хороша. У вас є дуже багато ресурсів якихось, так, у вас і живність тут є вся, і допомога біля вас тут є, так, ви разом щось робите. Можливо, також це буде, знаєте, може, це якесь поєднання, може, це буде перехід на новий рівень, тому що вам зроблять якусь пропозицію, ви підпишете якісь контракти з кимось, ви будете з кимось співпрацювати, або у відносинах у вас відбудуться якісь трансформації, і ви виростете у відносинах, так, ви перейдете на новий рівень, ви почнете там з кимось зустрічатися, або хтось навпаки отримає пропозицію, ви будете готувати весілля.
Але це карта, яка дуже-дуже позитивна, і вона буде вас наповнювати. В цьому місяці ви, рибки, взагалі на висоті. Так, і ще карти для риб на лютий 2025-го. Карта місяць. Місяць – це ваша карта, так, ви її відчуваєте. І місяць у нас говорить про якесь відкриття таємниць. По-перше, інтуїція дуже важлива в цьому місяці, віддавайтеся їй, от прям дайте їй вами керувати. Ви будете дуже сильно це відчувати. Це у нас карта якоїсь магії, так? Це можуть бути якісь, знову ж таки, якісь ритуали, це можуть бути якісь у вас, знаєте, коли місяць він буде висвічувати, він буде закінчувати якісь ситуації, він буде... Це карта вагітності, до речі, так? Хтось може дійсно завагітніти в цьому місяці, рибки. Тут дуже у вас багато карт, які вам говорять про те, що ви так, десятки, два рази десятка кубків і фортуна, вона може бути про вагітність, і місяць про вагітність. Ситуації з мамою вирішаться тут, або якимось чином зміняться. І взагалі звертайте увагу на жінок у цьому місяці, вони будуть приносити вам якусь інформацію, може це будуть якісь ваші подруги, можливо, це буде, до речі, переїзд, тому що місяць у нас говорить про зміну житла, про переїзд, і тоді він буде просто найкращим для вас чином. Ви тут отримуєте, так, якісь ресурси, ви відчуваєте цю стихію. І може бути, знаєте, от якраз чого інтуїція включається, тому що щось може бути не зовсім ясно, може бути ще щось туманно, при тому всьому перед затемненням дійсно у нас будуть якісь такі туманні стани. Вам потрібно бути собою, от саме відчувати цей світ через вашу душу. Так, і остання карта для рибок. Ой-ой-ой, посипалися мені карти. Остання карта для риб на лютий 2025-го. Так. Туз пентаклів. Прекрасно, просто закінчення початком. Туз пентаклів – це пропозиції, відкриті двері, нові можливості, хороші заробітки – це у нас про гроші, так, тут можуть пропозиції, якісь гроші до вас приходити, чи ви їх можете виграти, <laughs> чи ви їх якимось чином тут отримаєте, хтось вам, хто давно ви вже забули за ті гроші, вам хтось їх поверне, так, чи вам хтось їх подарує, незрозуміло взагалі, так, чи ви просто їх можете знайти десь по місяцю. Так, і туз пентаклів – це знову ж таки вагітність може бути, це може бути якась ідея, яка у вас з'явиться, нова ідея заробітку, нова ідея просування якогось у вас може бути. По тузу пентаклів тут всі просто можливості, вони будуть вам, ви будете їх відкривати, ви будете в своїх руках тримати от цей от туз і будете починати щось нове. І давайте оракул також для риб на лютий П'ятого оракул. Ой, карта, яка дуже сильно подібна на туз пентаклі, афірмація на зростання. Ви щось починаєте, дорогі рибки, і вам тут потрібно, дивіться, бачите, ви вже посадили, вже перший росток взріс, так, ви вже першу якусь ідею маєте, якийсь результат перший маєте, а зараз вам тут потрібно далі садити оці свої ідеї, садити свої, можливо, якісь цінності, садити, так, може, якісь у вас, ви хочете щось робити в житті таке дуже важливе для інших людей, що ви зараз будете вкладуватися в це, ви це будете все вирощувати, щоб далі іншим допомагати і передавати, так, оці горшки з квітами, ви будете їх іншим дарувати, ви будете радувати взагалі і наповнювати цей світ кислородом. От тут тому афірмація на зростання, знайте і вірте в те, що ви будете рости. У вас дуже хороший лютий місяць, дорогі рибки. Так що я чекаю на ваші лайки, по-перше, за такий розклад, шикарний просто, і на ваші коментарі. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!